Одне з кращих засобів проти осінньої депресії і застуди – чай, до складу якого входять натуральні компоненти і їх список не тільки різноманітний, але й досить простий, адже більшість з них легко знайти, не залишаючи меж свого дачної ділянки. Основні інгредієнти осіннього чаю – шипшина, малина, липа, імбир. Однак зустрічаються і досить рідкісні для чаю компоненти. Пропонуємо вам десять найрізноманітніших варіантів осіннього чаю, який підніме настрій і допоможе перемогти осінню нудьгу. один. Горобиновий чай. Кожен інгредієнт цього чаю робить свій позитивний вплив на організм. Ягоди горобини очищають і зміцнюють судини, знижують артеріальний тиск, сприяють зупинці кровотечі. Червона конюшина – це рослинний гормон. Він оздоровлює шкіру і виводить токсичні речовини з організму. Звіробій – натуральний антидепресант. Заспокоює, допомагає впоратися з безсонням і перемогти стрес. Всі разом вони наділяють напій сильними загальнооздоровчими і вітамінними властивостями. Для приготування горобинового чаю знадобляться висушені ягоди горобини, квітки червоної конюшини, квітки звіробою, двісті — двісті п'ятдесят мл окропу. Спосіб приготування. Візьміть по щіпці кожного інгредієнта і залийте склянкою окропу, накрийте кришкою і дайте настоятися протягом десять-п'ятнадцять хвилин. Перед вживанням процідіть. два. Обліпиховий чай з апельсином. В обліписі, крім усього іншого, міститься велика кількість вітаміну С, тому чай з неї є хорошим засобом для профілактики простудних захворювань. Для приготування обліпихової чаю знадобляться сорок ягід обліпихи, чверть невеликого яблука, два кружечка апельсина, один ч меду, один невелика паличка кориці, один зірочка анісу, двісті п'ятдесят мл води. Спосіб приготування. Яблуко очистіть від шкірки і наріжте на дрібні шматочки, обліпиху, шматочки яблука, один кружечок апельсина, корицю і аніс складіть в одну ємність, залийте водою і поставте на невеликий вогонь. Варіть п'ятнадцять-двадцять хвилин, не доводячи до кипіння, зніміть з плити, додайте мед і другий кружечок апельсина, накрийте ємність кришкою і дайте настоятися три-п'ять хвилин. Після цього розливайте по чашках і подавайте до столу. При бажанні чай можна процідити через марлю. три. Хвойний чай. Цей напій особливо рекомендується тим, хто страждає від частих простудних захворювань, тому що має загальнозміцнюючі і протизапальні властивості. Найбільшу користь він принесе людям з патологією дихальної системи. Для приготування хвойного чаю знадобляться один чл шишкоягід ялівцю, нуль п'ять л ісландського моху цетрарія ісландіця, один-два чл хвойного соку, двісті мілілітрів укропу. Спосіб приготування. Шишкоягоди ялівцю промийте, обсушіть і розітріть. Приготуйте хвойний сік. В якості інгредієнтів для нього можна використовувати хвою ялиці, сосни або ялини. Приготовлену хвою обдайте окропом і подрібніть в блендері. Процідіть масу через марлю і відіжміть сік. З'єднайте всі інгредієнти і залийте їх окропом. Дайте настоятися десять хвилин. чотири. Чай з шипшини. Шипшина є сильним натуральним антиоксидантом, багатий вітамінами, сводин, тіаміном, пектином. Для приготування чаю з шипшини знадобляться п'ятнадцять шипшини, десять сушеної ромашки, двісті п'ятдесят мілілітрів укропу. Спосіб приготування. Покладіть в чайник ягоди шипшини, можна брати як свіжі, так і висушені, і ромашку. Залийте окропом, закрийте кришкою і дайте чаю настоятися десять-п'ятнадцять хвилин, напій процідіть. При бажанні додайте до нього скибочку лимону або один чл меду, які зроблять його ще більш ароматним і корисним. п'ять. Гранатовий чай. Для приготування гранатового чаю знадобляться сто мл свіжовичавленого соку граната, чверть невеликого яблука, один п'ять меду, невеликий шматочок цедри лимона, кілька цільних зерен граната, двісті мілілітрів гарячої води. Спосіб приготування. Яблуко вимийте, обсушити і наріжте соломкою лимонну цедру. Тонкими смужками складіть всі інгредієнти, крім зерен граната, в каструлю, додайте гарячу воду і поставте на вогонь. Розігрійте, не доводячи до кипіння. Дайте трохи настоятися, перед подачею на стіл напій процідіть і прикрасьте його цільними зернами граната. шість. Мандариновий чай. Один тільки яскраво помаранчевий колір мандаринів вже здатний підняти настрій, а укупі з неймовірним ароматом ці фрукти в змозі позбавити людину від депресії і зарядити його оптимізмом. Це саме те, що потрібно нам в сірі похмурі осінні дні. Для приготування мандаринового чаю знадобляться п'ять мандаринів, їх можна замінити апельсинами, один-два шт гвоздики, один паличка кориці, один ч. Натурального чорного чаю, вода. Спосіб приготування. Вичавіть сік з цитрусових і змішайте з такою ж кількістю води, додайте до них гвоздику і корицю і поставте на слабкий вогонь. Доведіть суміш до кипіння і негайно вимкніть. Додайте до напою чорний чай і залиште настоюватися протягом п'яти хвилин. Перед вживанням процідіть і додайте за бажанням мед. сім. Гарбузовий чай. А чи знаєте ви, що гарбуз не тільки запікають або варять з неї каші і варення, цей помаранчевий овоч використовують також для приготування напоїв, в тому числі і чаю. Він виходить не тільки красивим, але і корисним, тому що служить для очищення організму. Для приготування гарбузового чаю знадобляться триста грамів пюре з гарбуза, двадцять п'ять кореня імбиру, один стл свіжовичавленого соку лимона, один часточка грейпфрута, один паличка кориці, щіпка меленого червоного перцю, двісті — двісті п'ятдесят м окропу. Спосіб приготування. Спочатку потрібно приготувати пюре з гарбуза. Для цього її м'якоть очистіть від шкірки, наріжте на невеликі шматочки і відправте в нагріту до два нуль нуль з духовку на сорок хвилин. Після охолодження за допомогою блендера зробіть з гарбуза пюре. Якщо у вас є полуниця, то перед збиванням додайте до гарбуза п'ятдесят грамів полуниці, вона доповнить гарбузове пюре яскравими літніми нотками. Корінь імбиру натріть на дрібній терці і помістіть всі інгредієнти в одну ємність, залийте їх окропом і залиште на десять хвилин настоюватися. Після цього чай можна розливати і подавати до столу. вісім. Бруснично-журавлинний чай. Для приготування чаю підійдуть як свіжі, так і свіжоморожені ягоди. У другому випадку ягоди потрібно заздалегідь розморозити при кімнатній температурі. Для приготування брусничного чаю знадобляться сімдесят ягід брусниці, тридцять журавлини, три листочка свіжої м'яти, двісті п'ятдесят — триста мл гарячої води, два стл натурального меду. Спосіб приготування. Підготовлені ягоди свіжі попередньо промийте і обсушити на паперовому рушнику, розімніть з медом, складіть в невелику каструлю і залийте гарячою водою, поставте на вогонь і варіть кілька хвилин, не доводячи до кипіння. У готовий чай додайте свіжу м'яту. дев'ять. Вітамінний чай. Ну як можна похмурими осінніми днями обійтися без малини, липи і шипшини? Ці інгредієнти входять до складу багатьох трав'яних чаїв, а зібрані разом перетворюють напій в справжній еліксир сили і здоров'я. Для приготування чаю знадобляться листя малини сушені, квітки липи, ягоди шипшини, корінь імбиру, кілька чайних ложок меду. Спосіб приготування, співвідношення інгредієнтів в чаї залежить від ваших уподобань. Додайте трави і плоди в термос об'ємом один, залийте гарячою, близько вісім нуль з водою і залиште настоюватися протягом три-чотирьох годин. Після цього можна брати термос з собою на роботу або прогулянку. Він зігріє вас і захистить від осіннього занепаду сил і епідемій. десять. Підбадьорливий осінній чай. Цей осінній чай багатий вітамінами та антиоксидантами, щоб пом'якшити терпкий смак напою. Додайте в нього перед вживанням трохи натурального меду. Для приготування чаю знадобляться три частини листя малини, два частини квіток лугового конюшини, червона конюшина, по один-два частини ягід шипшини, сушених апельсинових кірок і квіток гібіскуса, мед за смаком. Спосіб приготування. У скляну банку складіть всі інгредієнти, крім меду, наповнивши її на одну чверть, потім залийте окропом до самого верху. Закрийте банку кришкою і залиште на ніч. Перед подачею на стіл процідіть через марлю. До речі, не менш корисний і чай з листя деяких рослин, проте, як його правильно заварювати, у нас є окрема стаття.